Мистецький відділ будинку дитячої та юнацької творчості об'єднує навчально-виховною роботою дев'ять гуртків художньо-естетичного напрямку та гуртки підготовки до школи. Ранній розвиток здатності до творчості вже в дошкільному дитинстві – запорука майбутніх успіхів. Дитина засвоює певну систему соціальних цінностей, моральних норм і правил поведінки в суспільстві. У неї формується культура здорового способу життя. Діти п'яти-шести років в гуртках «Живчики», «Світлячки», «Розумнички» працюють над мовленням дитини, навчаються елементів грамоти, письма, творчості. Сучасна хореографія є однією з доступних і перспективних форм естетичного виховання дітей, що забезпечує більш повний розвиток індивідуальних здібностей, сприяє естетичному розвитку вихованців, зростанню їх загальної культури, формує культуру здорового способу життя. Хореографічні гуртки «Груві Компані», «Джекі Денс» – це прикраса будь-якого заходу закладу і нашого міста. Пісня супроводжує дитину із самого раннього віку. Пісня як народна, так і сучасна вчить премудрості життя, спілкуванню, допомагає розібратися в життєвих проблемах, сповнює серце дитини почуттям любові до людей, до природи, до рідної землі, до батьків, розповідає про наші святині, про чисті й ніжні почуття. Співочою прикрасою закладу є наші вокальні гуртки «Зоряний шлях» та «Сапфір». Керівники навчають вихованців основам професійного вокального співу, поняттям і термінам музичної грамоти, правилам гігієни і охорони голосу. Заняття у вокальних колективах позитивно впливають на загальний розвиток дітей, виявлення їхніх здібностей, нахилів, розкриття вокально-хорових можливостей, пробудження інтересу до творчої діяльності та соціальної активності. Кожен номер – це не просто гарне виконання пісні, а ще ціла історія, яку майстерно розкривають вихованці. В театральному гуртку «Бенефіс» вихованці навчаються виражати себе через слово та дію, розкривають та вдосконалюють свої творчі здібності та таланти. Але саме найголовніше – це велика, дружна сім'я, де кожному є діло один до одного, до процесу та результату. Це гурток однодумців, товариство надійних друзів, об'єднаних спільними інтересами. Тут панують довіра, підтримка та свобода вияву власної точки зору.